Щоразу, коли ми щось купуємо, ми приймаємо якесь рішення. Але чи замислювалися ми коли-небудь, що насправді відбувається у нас в голові, коли ціна на звичний товар раптом змінюється? Виявляється, це не просто здоровий глузд, насправді це зіткнення двох потужних, прихованих економічних сил. І сьогодні ми їх розкриємо.
На перший погляд, все ж очевидно. Ціна на печиво зростає, і ми купуємо його менше. Це, знаєте, базовий закон попиту. Але чому саме так відбувається? Виявляється, за цією простою логікою ховається набагато цікавіша механіка.
І ось у чому ключовий момент. Будь-яка зміна ціни запускає в нашій голові дві реакції, і вони відбуваються одночасно. Перша – це такий собі пошук альтернатив, а друга – це зміна нашого внутрішнього відчуття, ну, скажімо, власного багатства. Давайте розберемо їх по черзі.
Отже, почнімо з першої і, мабуть, більш інтуїтивної сили. Це те, що відбувається, коли ми починаємо порівнювати цінники.
Тут ключова ідея – це відносна вартість. Розумієте, справа не просто в тому, що товар подорожчав. Важливо, що він став дорожчим у порівнянні з усім іншим, що можна було б купити за ті самі гроші. І саме це змушує нас шукати заміну.
Но уявімо, є вибір між піцею та печивом. Коли печиво дорожчає, раптом піца здається значно кращою пропозицією. Відбувається таке собі переключення. І саме тому цей ефект завжди, от просто завжди працює в одному напрямку: ціна вгору, попит вниз. Все просто.
А тепер перейдемо до другої сили. Вона менш очевидна, але, повірте, не менш потужна. І пов'язана вона не з порівнянням товарів, а з тим, як зміна ціни впливає на нашу купівельну спроможність загалом.
О, це дуже важлива ідея, особливо в часи інфляції. Навіть якщо зарплата в гаманці не змінилася, зростання цін, по суті, з'їдає частину наших грошей. Тобто номінально дохід той самий, але купити на нього ми можемо вже менше. Ми стаємо, фактично біднішими.
І цей, здавалося б, простий факт має величезні наслідки. Коли купівельна спроможність падає, доводиться переглядати всі свої витрати, а не лише ті, що пов'язані з товаром, який подорожчав. І ось тут починається найцікавіше.
Справа в тому, що ефект заміщення, як ми вже з'ясували, завжди штовхає попит вниз, коли ціна росте. А от ефект доходу, він може діяти зовсім по-різному. І все, виявляється, залежить від типу товару. Давайте подивимося на цю таблицю. Для більшості товарів, які економісти називають звичайними, все логічно. Стаючи багатшими, ми купуємо їх більше. Але погляньте на останній рядок. Існують товари, які ми починаємо купувати менше, коли наші доходи зростають. Це так звані товари нижчої споживчої цінності.
Локшина швидкого приготування – це ж ідеальний приклад. Її часто їдять не тому, що це гастрономічний шедевр, а тому, що вона дешева. І щойно з'являються гроші, її з радістю замінюють на щось краще. І саме ця властивість створює один дивовижний економічний парадокс.
Ну що ж, давайте розглянемо класичний приклад, де ці дві наші сили вступають у прямий конфлікт. Це знаменита історія про стейк та картоплю. Розберемо це покроково. Отже, ціна на картоплю, основний продукт харчування, злітає до небес. Ефект заміщення одразу каже: купуй менше картоплі, вона тепер невигідна, краще взяти стейк. Але водночас зростання ціни на картоплю робить сім'ю настільки біднішою, що вона більше взагалі не може дозволити собі м'ясо. І тут в гру вступає ефект доходу, який каже: забудь про стейк, купуй більше картоплі, бо це єдине, на що вистачає грошей, щоб не померти з голоду. Розумієте? Одна сила тягне попит вниз, а інша штовхає його вгору. Справжня економічна битва.
Теоретично, чисто теоретично, якщо ефект доходу виявиться сильнішим за ефект заміщення, може виникнути абсолютно парадоксальна ситуація. Ціна зростає, і попит теж зростає. Такі товари в економіці називають товарами Гіффена.
Однак, як і міфічні грифони, товари Гіффена – це здебільшого теоретична конструкція. У реальному житті знайти переконливий приклад такого товару майже неможливо. Наше бажання знайти кращу пропозицію, тобто ефект заміщення, майже завжди виявляється сильнішим.
Отже, давайте підсумуємо, як це протистояння двох сил і формує ту саму криву попиту, про яку так багато говорять економісти. Ця таблиця, по суті, чудово все підсумовує. Для звичайних товарів – піци, печива – обидва ефекти працюють разом, в одному напрямку, посилюючи один одного. Але для товарів нижчої споживчої цінності вони діють у протилежних напрямках. І кінцевий результат залежить від того, яка сила переможе. І хоча зазвичай перемагає ефект заміщення, тепер ми знаємо, що за лаштунками відбувається справжня боротьба.
Тож наступного разу, коли ціна на щось зміниться і виникне думка купити більше чи менше, можна згадати про цю приховану боротьбу. Це не просто здоровий глузд, це складна взаємодія між бажанням знайти кращу пропозицію та раптовою зміною власної купівельної спроможності. І розуміння цього змінює погляд на звичайнісінький похід до магазину.